Ми зараз знаходимося в Трускавці біля готелю «Весна». Раніше це був санаторій, зараз це, друзі, готель. І пройдемось повз бювет, повз сувенірний ринок, центральну площу, ну, Майдан Незалежності, і пройдемось на вулицю Річки. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Таверна», нова вивіска. Раніше я цієї вивіски не бачив. Спустимось зараз сходами вниз до бювету. Сьогодні знову зранку у Трускавці було мінус 12, зараз приблизно мінус 3. І сьогодні 12 вже лютого. Ось тут продають різні солодощі. Ми спускаємось вниз, там також буде магазин «Східні солодощі». Раніше на цій вулиці дуже багато, дуже жваво торгували. Ну, бачите, зараз ні людей, ні продавців. І торгівля ніяка не відбувається практично. Мало зараз тут людей проходить, верхні санаторії зачинені, і тому оця доріжка до бювету набагато вже менше людей проходить сюди, чим раніше. Ось тут магазин «Східні солодощі». І також зараз біля бювету подивимось, які будуть концерти найближчим часом. Зараз подивимось на афіші. Ну, знаю, що сьогодні Ростислав Кошина мав би бути в Трускавці. Не знаю, зараз побачимо. Якщо стоять колонки, значить буде анонс концерту у вечірній час. Якщо немає, то анонсу, мабуть, і не буде. 14-го на День Святого Валентина буде у Трускавці в Палаці культури Шевченка Наві. Не знаю, мені здається, що, напевно, вперше у Трускавці. Я щось так не пригадаю, чи приїжджав він вже колись в Трускавець. Можливо, якщо хтось пам'ятає, то напишіть в коментарях. Мені буде цікаво. Бювет ще зачинений, зараз 16:30 приблизно. Бачите, на анонс концертів тільки чекають голуби. Чекають, щоб їх хтось тут покормив. Немає колонок, відповідно, не буде сьогодні і анонсу концерту. Дуже холодно, друзі, артисти бояться застудитись. Можливо, <clears throat> бачимо, Ростислав Кошина сьогодні, завтра буде Євген Літвінкович, білоруський співак. Ось Наві. Роман Скорпіон був вчора. Немає багато людей біля бювету. Ну, звісно, він ще зачинений. Через годину ситуація кардинально зміниться, буде набагато більше людей.
Ну, я так розумію, що зараз на відпочинку більшість людей вже старшого віку. Діти навчаються в школах, канікул нема, тому на відпочинок приїжджають більш дорослі вже люди, старші. Ну і приїжджають ті люди, які полюбляють відпочинок без натовпу. Коли менше людей, менше шуму, хтось приїхав просто відпочити. Сьогодні черговий сонячний день цього року. Вчора був туман, але сьогодні вже погода гарна, завтра ніби так само має бути гарно, але вже ближче до вихідних обіцяють у Трускавці сніг. Подивимось, чи буде багато снігу, але щось обіцяють. І на другий тиждень знову сильні морози. Ну, сильні це в районі 10 градусів. Минулого року було мінус 21, пам'ятаю рекорд, цього року ще такого не було. І бачимо, що розбирають літню терасу біля ресторану PH Club. Ну, цей ресторан виставлений на продаж. Влітку хтось брав його в оренду, але щось бізнес не пішов. І вже розібрали літню терасу. Можливо, хтось вже купив цей ресторан, не знаю. Ну, але ще, бачимо, продається написано. Ну, але бачу, що авто стоїть від Юрку Гуцул Бренд. Це люди, які мають ресторан на горизонті, також ресторан М'ясник. Можливо, і тут відкриють ресторан і будуть тут смажити шашлик. Подивимось, літо не за горами, зараз скоро весна, через 2 тижні. Ну, приблизно 3 тижні. А весна і там вже до літа також недалеко. Багато чого, бачите, змінюється, відбувається, постійно щось перебудовується, ресторани, кав'ярні. Бачу також біля ресторану «Шухляда», що біля вілли Моцарт. Також там розібрали літню терасу, огородили територію і, напевно, буде якесь будівництво. Щось побудують, щось нове. І я думаю, що, можливо, і до літа встигнуть. Ну, знаєте, що літо і осінь – це золотий сезон у Трускавці. Ті місяці якраз дуже багато людей на відпочинку і можна відбити певну суму коштів, які ви вкладаєте в той чи інший бізнес. Ось тут, бачите, такою зеленою огорожею обгородили зразу за кав'ярнею Раймонд. І чую, працює якась там техніка, щось там відбувається. Дерева також, бачите, тут обрізали.
Немає черг ні за кавою, ні за млинцями, ні за туристичними путівками. Мається на увазі на екскурсії. На сувенірному ринку також багато людей немає. Колись, пам'ятаю, їздив на екскурсії, ну, я ще не жив в Трускавці. Їздив, і мені подобалися ці сувенірні ринки, які знаходяться на перевалах. На Яблуницькому перевалі. Там дуже часто зупинялись, дуже багато там завжди вино купляли, різні там сувеніри. Ну, тепер бачу, тепер я у Трускавці, і тут дуже великий сувенірний ринок. А, пам'ятаю ще сувенірний ринок в Яремче. В Яремче я дуже часто раніше їздив. А останні 5 років не був ні разу. Можливо, цього року попаду туди. Немає черг. Раніше літо, осінь, тут дуже багато людей було. Щось купували, щось придивлялися до чогось. Ось закарпатські вина. Дуже популярні тут завжди літку, осінню. Ну, дійсно, бачите, без натовпу мало людей. Холодно, людей, можливо, більше є, але не всі полюбляють холодну пору року і, ну, коли на вулиці холодно, ще й вітер морозний. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, зараз можна сходити і на кіно. Чи на концерт вечірній, коли холодно, хоча написали десь в коментарях, не пам'ятаю під яким відео, що в Палаці культури Шевченка замерзли. Ну, або концерт був нецікавий, або там дійсно холодно. Ну, я знаю, що деякі співаки приїжджають і люди просто весь зал стоїть, танцює. Ось тут центральний вхід кінотеатру «Злата». Продають квитки, попкорн. Ну, все, що треба для перегляду фільму. Ось, а ми вже підійшли до вулиці Річки і також до вулиці Тараса Шевченка. Пана Івана з кінною каретою немає, холодно. Ну, як тільки потепліє, вони приїдуть. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!